Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте березня і хочу я посіяти таку прекрасну квітку, давно про неї мріяла, як люпин. Е, купила я низькорослий суміш, але низькорослий це сорок-шістдесят сантиметрів. <laughs> Якщо сорок, то це низькорослий, ну шістдесят, в принципі, також. Е, п'ятнадцяте нуль третє. Хочу методом посіву в равлик. Чому? Тому що насіння тут доволі велике і небагато, і тому воно так скоріше проросте, це по-перше. По-друге, ми одразу відсіємо погане насіння. Ось. Е, в принципі, всі знають цей метод, але один раз я покажу, дуже швидко беремо плівку яку-небудь, е, в декілька шарів бумагу. Ось так. Ще раз. Всі знають, що люпин, квітка ще дуже корисна для землі. Вона допомагає накопичувати корисні речовини в землі. Зволожуємо. Ви знаєте, мені цей метод дуже сподобався. В тому році я робила це з ехінацеєю. Багато хто сіє у відкритий ґрунт одразу. І результат не такий, равликом дуже гарний результат. Дивіться, і розложую я ось так насіннячко одне від одного, ну, на відстані сантиметр, хай буде так десь. Ну, в принципі, мені цього багато насіння. Оце скільки тут, так скажімо, на цю, я беру таке крупніше, краще. Хоча я ж кажу, що воно може зійти не все. Ну, тим паче люпин він такий, скажімо, неприхотливий. Квітка для мого садочку, вона, мені здається, буде дуже гарна. У мене є один люпинчик, малюсінький, гарнюсінький, дуже класний, мені подобається. Все, тепер ми ось так скручуємо, просто скручуємо. Можна ще один шар дати, е, навіть краще дати все ж таки поверху один шар ще бумаги, щоб воно одне за одне не цеплялось, потім коріння. От. І просто скручуємо. І ставимо у водичку, обов'язково в тепле місце. Я ставлю біля батареї десь. Так. Можна взяти менше, звісно, поки в мене під рукою таке. Ось я ставлю, дивіться. І обов'язково ми вдіваємо зверху, ну, кульочок чи що-небудь. І все. Потім, коли він проросте, буду показувати далі. І люпин. Про що я й казала, великі насінинки, дуже туго схоже таке насіння. Багато хто мені писав, що і не вийшов люпин, так, посівом відкритий ґрунт. Я про це думала, тому так і зробила. Але ось дивіться, дві рослинки вже проросло, а ось тут тільки набухають корінці. І мені потрібно знову поставити його на батарею, щоб він гарно була змога прорости. Ну, а ось ці рослинки вже треба висадити, тому що вже ж куди на батарею ставити. Тому по мірі того, як будуть рослинки виростати, я буду пересаджувати в такі стограмові стаканчики. Один раз покажу, все дуже просто. Дуже, е, так скажемо, корінь тут геть-геть маленький. Тут більший корінь. Тут великий корінь. А тут, мабуть, що обірвався. Ну, спробую посадити. Ця рослинка то точно приживеться, а та рослинка не знаю. Чому так вийшло, не розумію. Можливо, що треба було раніше пересадити. Е, можливо, він там підгнив, треба контролювати. Е, тому ось так я заправляю корінчик.
Треба дуже-дуже так, скажімо, рослинка ніжна. Да, треба було трішечки мені раніше на це звернути увагу. І тільки-тільки насінинка пробивається, одразу висаджувати. Тому що це мені вже здається трішечки запізно. Я спохватилась, треба було тільки-тільки ось пробилася, проклюнулася. Ось як в мене зараз я покажу вам, проклюнулась насінинка, я її одразу посаджу. За цю я переживаю, що вона не виживе. Ну, будемо дивитися. Поставлю міні-тепличку, щоб їй було якось так, наче як затишніше. Ось. Мабуть, що я так і буду робити. Дивіться, слідуючі рослинки я буду... Це я заверну, поставлю знову на батарею. А ці рослинки, які тільки набухло коріння, буду одразу в стаканчик і в міні-тепличку. Ось так. Дивіться, зараз я вам покажу. Також роблю таку ямку, проливаю. І ось я вам покажу насінинку. Так що, мабуть, я буду робити так. Ось дивіться. Бачите, корінець пішов. Камера не дуже зосереджується. Ось так ми ложимо корінцем, наче як доверху. Присипаю, поливаю і ставлю в міні-тепличку. І так буду робити, буду завжди заглядати. От, і тільки-тільки пробився корінчик, то буду одразу саджати. Все, ставлю, вкриваю кульочком, пакетиком і на батарею. Тому що доволі ось це так воно мене стояло, воно холодне, воно не хоче проростати. Тому ось буду так робити надалі. четверте липня, люпин. Е, шкода, але в мене лишилась лише одна рослинка. Лиш одна. Е, дивіться, все воно, равлик працює, добре було, але чомусь потихеньку вийшло мене, напевно, що, по-моєму, чотири чи п'ять рослинок, але в хаті вони потихеньку чомусь почали, е, ну, помирати. Ось, і я вже думала, і ця не виживе, але ось ви на вулиці він почав відходити. От, е, не буду поки що я в землю саджати, буду перевалювати в горщика в горщик, поки що буде в горщиках, тому що, бачите, слимаків багато. І навіть ось тут в ящичку ось один листочок і то об'їли. Тому, на жаль, всього лиш одна рослинка в мене. І сьогодні одинадцяте жовтня, ось моя одна рослинка люпину, на жаль, перевалила я в більший горщик і буду прикопувати, мабуть, що так само в горщику. А, бо я не знаю, куди його посадити поки що. Ну, мабуть, що я посаджу в горщику. Е, да, е, проростити в равлику насіння вдала думка, тому що насіння велике. І е, Такі насіння в землі проростають погано, якщо ще прохолодно в хаті. Ось, проросло в мене якась кількість насіння, я посадила, і, ви, по-моєму, було в мене чотири чи п'ять саджанців, але е, тільки вижив один, дуже ретельний потрібен за ним догляд. Е, от уже саме за такими виросшими саджанцями. Е, тому ось е, такий результат. Але е, сам посів у равлику, саме люпину, якщо я ще буду робити, то буду робити в равлику, але буде в мене вже дуже ретельний догляд е, за цими рослинками. І постараюсь взяти професійне насіння, щоб більше насінин проросло, тому що насінин проросло не так багато. Ну, ось такий результат. Е, але все одно це спроба, і я задоволена, що я спробувала, і буду надалі ще пробувати такий метод. І вирощування в равлику мені дуже подобається, пророщення саме насіння. Все, вирощуємо квіти, саджаємо в своїх садочках і прикрашаємо свої квітнички.